Для української літератури образом чужого завжди був образ москаля.
А хохлам і так сойдет.
Чому Росію так неохоче визнають імперією по досі?
Чим для вас є образ москаля в українській літературі?
І постригтися не вміє, якісь по-людськи пасма в нього якісь.
Давайте уточнимо, в чому, власне, гендерний аспект вусів.
Не хочеться, ну, втрачати вуса, це катастрофа, це приниження і гендерне, це приниження якраз, ну, як чоловіка.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Власне, сьогодні розмова і піде про ідентичність, тобто про кристалізацію ідентичності, кристалізацію самоусвідомлення в українській літературі, як ми це бачимо ще у 19 сторіччі. Це насправді дуже складний період. Ми розуміємо, що впродовж 18-го була згорнута українська автономія після поразки під Полтавою, після невдалих спроб, ну, власне, відродити гетьманство, хоча до середини 18 сторіччя вони увінчалися сяким таким успіхом, але протривали недовго. І за якийсь час останній гетьман України Розумовський був змушений зректися свого, власне, гетьманства, і починається фаза доволі сумна для української культури, для української літератури. І ці процеси тривають упродовж всього 19 сторіччя. Але, тим не менше, література виконує цю роль. Література вибудовує українську ідентичність, вибудовує власну тожсамість. Відбувається це, звісно, у полеміці, бо діалогом це назвеш, у протиставленні до чужих ідентичностей. І, власне, сьогодні ми можемо поговорити про один із ключових образів іншого, образів чужого, який з'являється в українській літературі. Ми поговоримо про образ москаля. От, Віра Павлівна, коли з'являється цей образ? Ну, ми, звичайно, можемо говорити про вертепи, де він виникає так чи інакше, і ми не знаємо точно коли, де його там лупцюють палицею, тому що він десь там щось потягнув, вкрав, словом. От який він виникає, яким ми його знаємо, ну, не лише завдяки Шевченкові, не лише завдяки Катерині, але і щодо інших письменників, де він з'являється ще, напевно, яскравіше.
Бачите, коли в добу романтизму чи раннього романтизму, перед романтизмом, одним словом, коли на рубежі 18-19 століть формується національна ідентичність, то для того, щоб вона формувалася, потрібен образ іншого, образ чужого. Ну, кожному з нас, як і кожній нації, для того, щоб самоусвідомитися, потрібен хтось, від кого ми себе вирізняємо, чи на тлі кого ми себе вирізняємо. І для української літератури образом чужого завжди був образ москаля, без винятків, так би мовити. Звичайно, що є вертепний образ, є оцей образ, знов-таки, він завжди, в вертепі він завжди якийсь такий дрібний злодюжка, він, вочевидь, образ з таким негативним забарвленням, але його врешті не бояться. Є страшніші вороги. А от уже в літературі, вже в новій літературі, ну, більш-менш всі ми вчили в школі так чи так москаля-чарівника. Ми говорили про це в нашій розмові про Івана Котляревського. Москаль-чарівник, і врешті Наталка Полтавка, дається пряма полеміка Котляревського з драмою князя Шаховського «Казак-стихотворець». Ну, тоді справді всіх українців, ну, кожного українця це так чи так обурило, коли російський автор пише, знаний російський автор пише про там веселі веселощі в Батурині, в цьому мертвому місті після різанини листопада 1708 року. Отже, ну, варто уявити от сам цей історичний культурний ландшафт. Ось Україна все втратила. Україна втратила державність, і от кінець 18 століття – це, власне, найнижча точка от в цьому переліку втрат. Далі воно від доби романтизму буде підніматися. І навіть суто по-людськи от уявити, місцева шляхта, дідичі, там, слобожанські, полтавські, Гетьманщина, Котляревські, Квітки, ну вони їм треба були ті москалі. Але москаль з'явився спершу в українських ландшафтах як щось цілком інше, але щось, що викликало трохи острах, трохи сміх, не без остраху. Але спочатку це було слово, лексема, яке позначало людину в однострої. Тобто це москалі, це були, спочатку з'явилися військові залоги, отже, москаль – це солдат.
Солдат, але чужий солдат.
Так, чужий, звичайно, це чужий, це російський солдат, який прийшов з Московщини, який говорить якоюсь кумедною, розмовляє якоюсь кумедною мовою. Він, як прочитаємо в от блискучою такою сатирою, ну, власне, сатиричним абсолютно текстом є «Салдацький патрет» Григорія Квітка-Основ'яненка. Квітка-Основ'яненко – це автор, якого ми, можливо, ще досі як слід не прочитали, в тому сенсі, що його якось збивають, ну, от сентименталізм, Маруся, ми, може, про Конотопську відьму і Марусю окремо поговоримо, але зараз йдеться про його «Салдацький патрет». Це текст, який от треба вивчати, треба читати, так мовити, вдягнувши окуляри, взявши в руки і в голову інструментарій постколоніалізму.
Власне, мені здається, що в Цьому невеликому оповіданні «Салдацький патрет» там відбувається, от, власне, трансформація цього образу, яка відбулася і в ширшому контексті взагалі в літературі. Так? Тобто спочатку це таке щось кумедне, бо там, власне, патрет намальований, а пізніше це вже сатиричне. Пізніше його висміюють.
Ну, більше того, це ж, ну, кумедність кумедністю, але Салдацький патрет відсилає до античної оповідки про маляра, який там дозволяв чоботареві говорити, оцінювати лише те, як зображені чоботи, а вище ні. Тобто тут є такий от претекст дуже поважний. І для Квітки Основ'яненка москаль, який з'являється в цьому сюжеті, це людина з іншого світу. Це той, хто викликає, по-перше, його постійно, це ж події відбуваються, отже, є цей базар, є ці перекупки, бублейниці, там пиріжки, жінки винесли торгувати. По-перше, вони сахаються, не можна сидіти біля москаля. Тут москаль ходить, давайте перейдемо в інше місце, бо він нас зараз все поперевертає, все покраде і від нього не встережешся.
Ну, це місцевий маляр намалював патрет, і вони бояться фактично самого патрета.
Так.
Тут є ще на початку якийсь момент от такого застереження, так, от, тобто вони бояться його як представника влади, та, ну, тобто в нього є влада, і вони його з цього переживають.
Влади, ну,
Але під кінець цей образ руйнується.
так, москаля бояться, тому що він є представником влади, ну, це дуже добре видно в повістях Квітки Основ'яненка «Щира любов», «Сердешна Оксана» особливо. От «Сердешна Оксана» – це знов-таки, це такий, я би сказала, більш оптимістичний інваріант сюжету, який маємо в поемі Шевченка «Катерина». Сердешна Оксана, красуня Оксана, котра, знов-таки, в селі стають москалі, і всі батьки пильно стережуться, щоб доньок не збезчестили, щоб доньки не опинилися під... Не впали в око, не дай Боже, цим зайдам. І врешті от для Квітки важливо наголосити, що Оксана, котра так зрікається свого, якраз і потрапляє в цю москальську наругу.
От нього «Сердешна Оксана» і «Щира любов», дві повісті. «Щира любов», де героїня закохується, щиро закохується в дуже благородного москаля, але заміж за нього вийти не хоче. Вона каже, що кожен має триматися свого роду, соловейко не бере собі подругу з іншого, подругу іншу, пташку іншої породи, і так само людина не повинна. І вона тримається свого, от своєї ідентичності. Натомість сердешна Оксана, красуня Оксана в цьому селі хоче, вона якраз зрікається, до неї сватається гарний український парубок, вона не подає йому рушники, вона мріє про панство, про заможну, якусь інакшу якусь життєву кар'єру. І там багато таких цікавих дуже гендерних моментів, тому що з одного боку Оксанина мати, вдова, приходить у волость, мають поставити москалів у село, до неї в хату. Мати приходить у волость і вимагає від цього волосного голови, який не знає, куди дітись від неї. Ми тебе обрали, ти наш представник, ти повинен нас захищати. Що ж ти робиш, як можна ставити москаля, якщо в мене донька? Ну, але врешті цих дівчат перейменовують російськими іменами, там Дуня стає, Докія стає Авдотією, і їх вдягають в міський якийсь неукраїнський одяг, і таким чином відбувається зміна ідентичності. З Оксаною ще складніше в цій сердечній Оксані, тому що її цей капітан, з яким вона кохається, перевдягає в солдатський чоловічий одяг. Він обстригає їй коротко волосся, і потім, напоївши якимось там наркотичним напоєм, він її гвалтує. Отже, Оксана втрачає ідентичність національну, більше того, вона втрачає гендерну ідентичність, вона так чи так, ну, принаймні на ті часи, це ж ще, ну, жінки тоді ще не носили штанні костюми, і отже, Оксана у неї коротке волосся, як у чоловіка, в неї на ній чоловічий одяг, і вона, власне кажучи, належить ніби до цієї спільноти росіян, які є тут зайдами. І що цікаво у Квітки Основ'яненка, на відміну від Шевченка, Квітка має подвійну лояльність все-таки. Він успішний письменник в Петербурзі, і він починає писати українською, тобто от він хоче поєднати дві лояльності – лояльність українську, лояльність імперську.
Але цікаво, чому він взагалі за такої в цій ситуації вирішує писати українською. От ми розуміємо, що, скажімо, ірландські письменники того часу, якщо ми будемо про це міркувати, так, от вони, ну, скажімо, там Оскар Вайльд трошки пізніше, але вони їдуть в Лондон, вони вчаться англійською, вони вчаться в Оксфорді чи в Кембриджі, і вони Не, ну, хтось, може, з них і страждає, як ще раніше Свіфт от на початку XVIII сторіччя, але все рівно пише англійською.
Так, ситуація схожа, так.
Тобто вони не повертаються до своєї мови, не намагаються її розвинути як літературну. Так, вони знають, що це мова легенд, потім Єйтс буде це досліджувати, але і все рівно він буде досліджувати англійською. Вони не повертаються, не намагаються її розвинути, затрачають, хоча зберігають ірландську ідентичність всі абсолютно, ну інакше би не з'явилися там легенди Ірландії і так далі. Але тим не менше мовний оцей поріг вони здолати не можуть, вони в цьому сенсі переймають. І це, вочевидь, логіка імперії, так, позбавити мови, а потім десь з часом і культури ідентичності. Друге, на щастя, в ірландському випадку не вдалося. Але в нашому випадку не вдалося і перше. Мова теж зберігає цей сентимент і далі слугує цією рисою тожсамості. От чому Квітка пише українською?
Я думаю, на це легко дати відповідь. Для все-таки англійська література і англійська мова – це мова і література Шекспіра, це мова і література, ну, справді великої літератури, визнаної літератури. Від цієї традиції, ну, ірландська традиція все-таки не співмірна з англійською традицією. Натомість у випадку стосунків Росії і України, тут же чому Росію так неохоче визнають імперією, по досі, врешті-решт. Росія збройно на Заході завоювала культурно вищі нації, насамперед українці і поляки. Вони культурно вищі, вони навпаки, це ми несемо їм культуру, а не вони нам. І це така от, ну, така зазеркальне якесь реально, це ж не стосунки там Франції з Алжиром, чи за всієї поваги до мультикультуралізму, це ж не стосунки Франції з Алжиром чи Британії з її колоніями заморськими.
Ну так, якщо говорити про літературу, яку писали обабіч Дніпра в 16-17 сторіччі, і там на півночі не було нічого, так.
На Москві-ріці не було нічого тоді ще. Та. І тому, навпаки, це росіяни, це російська література в XVIII столітті, ну все, що нам з вами викладали як давню російську літературу, було давньою українською літературою, насправді.
Ні, ну там зараз можуть з'явитися якісь полемісти, які будуть доводити, що ні-ні-ні, там було ще і в 14-му, і в 15-му, якась там Задонщина і так далі.
Ну, задонщина, але текстів все одно майже немає, і вони захланно хапають Сковороду як руського філософа з якогось дива.
Але рівно... Так, ну я кажу, 16-17 взагалі смішно порівнювати насправді.
Абсолютно. Тому тут, отже, українська культура є високою культурою для Квітка, чи для Котляревського, чи для Стороженка. Це ж все українська шляхта, в них є пієтет до Києво-Могилянської академії, де вчилися, якщо не вони, то їхні батьки. І ось вони всі мазепинці, врешті-решт, за своїм, так би мовити, за своїм відчуттям, ну, за своїм світоглядом.
І коли ми знаємо це переказ цей, коли Квітка почав писати українською, є спогади про те, що він є спогади, він сам написав про це в передмові, він ніби такий, Квітка багато чого писав у вигляді маніфестів. От коли почав виходити український вісник в Харкові, вони ж формували ці всі речі і проговорювали. Квітка написав, що от він мав суперечку з неназваним в цьому тексті земляком, який доводив, земляк доводив, що, мовляв, українська література для бурлеску лише, для смішного, а про високі і витончені почуття, це доба сентименталізму, от про щось таке дуже сентиментальне і красиве українською мовою написати не можна. І Квітка в запалі пообіцяв, що він це напише, і він написав Марусі, справді вишукану сентиментальну повістину. А крім того ж, мова українського бароко була такою виробленою, такою багатою, що там можна було, ну, брати і брати.
От цікаво, якщо повертатися до солдатського патрета і того, як образ москаля там постає, то знову ж відбувається ця трансформація навіть на рівні комічного, що мені особливо цікаво. Так, бо спочатку це просто, ну, ніби така хохма, такий кумедний випадок намалював художник москаля, і всі, значить, солдата, і всі його лякаються, а потім бачать, що він намальований, і це кумедно, і так далі.
Так,
Але потім іде коментар, який вже насправді переходить, де змінюється характер комічно, і він стає сатиричним.
абсолютно.
І в завершенні оповідання він, ну, просто автор відверто висміює цих людей. Так.
І вони такі от, і постригтися не вміє, якісь по-людськи пасма в нього якісь, і сорочка в нього замість того, щоб білий, як нормальні християни носити, в нього сорочка якась червона або синя з якимсь гапликом на плечі, і дивишся і не розумієш, що воно. Тобто на всіх рівнях, на рівні етнографічному, на рівні психології, на рівні моралі, Квітка зображує цього москаля як щось чуже, щось, більше того, щось вороже.
Як крадія такого постійного.
Абсолютно. Брутального, неохайного, нечупару, злодія. Є?
І там є ще момент того, що там, здається, власне, цей художник, він каже, що от якщо москаль що-небудь малює, то він зробить, тобто він же і про мистецтво, він зробить аби як, а грошей хоче за це значно більше.
Так.
Ще такий момент економічний, і виправдовує, каже, а хохлам і так сойдет. Тобто тут він зразу реагує.
Так, а отут ж звучить голос цього імперської зверності. Хохлам і так зійде. В українській літературі є ще один пригарний текст, я його страшенно люблю, його варто всіляко популяризувати. Це невелике оповідання Олекси Стороженка «Вуса».
Це вже друга половина 19-го.
Вуса це, ну, але, власне, ну, Квітка ж теж писав, це вже там 30-ті роки. Отже, «Вуса» – це такий памфлет на цю імперську владу, який вартий того, щоб до нього пильно придивитися. Оповідач такий собі, як завжди було в цій літературі першої половини 19 століття, от оповідач, той, хто говорить від першої особи, це такий ніби простакуватий собі українець, але цей простакуватий українець, цей хитрий полтавець, насправді лише грає цю роль простолюдина такого. Отже, розповідає нам головний герой оповідання Вуса, яка йому трапилася біда чи притичина в його житті. Його земляки, це губернатор вже присланий з Росії, з Петербурга, і там цей секретар губернатора з Петербурга, і ось обрані дворянським зібранням депутати приходять рекомендуватися губернатору. Вони з першого слова своєї розмови вони кажуть, що він присланий з Петербурга, він не по-нашому говорить, він нічого тут не знає, він, от ми і він. Це два різні способи життя. Є ми і є цей петербурзький він. А далі вони приходять рекомендуватися, записують там у цю книгу, яка лежить на столі, там треба було просто розписатися, вони пишуть якісь ніби нерозумні скарги, якісь історії записують.
Хтось вірші пише, там.
Та, насправді вони дехто з них там і десь там в Німеччині вчився, насправді вони добре знають, як треба, і по Петербургах бували, як вони кажуть, але вони от цим, це такий спосіб висловити своє обурення тим, що їх зустрічає цей лакей, а не сам губернатор. І врешті згодом у розмові наш оповідач скаже цьому губернатору: ви на мене не кричіть, мене не для того обрали дворяни, щоб ви на мене кричали. І тут одразу різниця політичної культури,
Абсолютно, зіткнення систем, демократичний і авторитарний.
тому що для українського шляхтича, якого обрали дворяни, для нього це честь, а для губернатора, який присланий з Петербурга, вибори нічого не значать, тому що є жорстка ієрархія. Але далі ж самі вуса, окраса певного типу маскулінності, губернатор раптом ні з того, ні з сього, побачивши нашого героя, починає несамовито кричати. Він каже, чого воно то розкричалося, як несамовите, тупотіти ногами, кричати.
Як ви сміли, полтавець щиро не розуміє, що ж сталося. Виявляється, є царський указ, він справді реально існував, про те, що дворяни, які на цивільній службі, не мають права носити вуса. Як ви сміли? Ну що ж, тут не хочеться, ну, втрачати вуса, це катастрофа, це приниження і гендерне, це приниження якраз, ну, як чоловіка, і водночас це приниження, ну, суто людське, але нема де дітися, не хотілося зголювати свою плекану красу, але треба ж дружину годувати, дітей треба годувати, врешті, ну, гроші треба заробляти. І ось, плачучи і проливаючи сльози, він зголив вуса, і страшно було на себе дивитися. Ба більше, далі починаються, ну, просто кінецьсвітні випробування. <clears throat> Дружина не пізнала і плакала.
Собака не пізнав.
Собаки навіть не пізнали, гавкіт зняли. Ну, а вже сусідка, з якою він фліртував там якось, вона просто, ну, <clears throat> навіть дивитись на нього не хотіла. Але знов-таки ж свій до свого по своє. Тому що губернатор тут чужий, а ми всі полтавці свої. <clears throat> Випадково заїхав сусід, який ще ні одної <clears throat> судової тяжби не програв, який всі закони до буковки знає. І ось він знайшов указ, якийсь там 115-й параграф до указу, про те, що тим, хто вийшов на пенсію з мундиром, тобто той, хто був офіцером, <clears throat> можна носити вуса. Збадьорився наш оповідач, прикинувся хворим, відростив вуса так, що вже можна було показатися людям, і гордо прийшов на прийом до губернатора. <clears throat> І коли той знову почав кричати і тупотіти ногами, як каже Квітчин герой, я йому під носа указ, на, дивись. Той почитав, ну що ж, реально влада, знов-таки, імператорський указ, самим імператором, височайший указ. Раз імператор сказав, що можна, нема де дітися. І так, власне, з одного боку ми маємо ніби такий комічний сюжет, і у фіналі можна сказати, що полтавці десь перемагають, але в цьому є дуже сумний, водночас такий якийсь тон, контрапункт, тому що <clears throat> він собі сумовито думає про те, що служив я вірою і правдою государю імператору, служив імперії, оце тільки й заслужив я, що можу носити на старість вуса.
Контрапункт наприкінці.
<clears throat> Так що таких сюжетів в українській літературі до Шевченка було дуже багато, і, власне, якщо українська ідентичність, як будь-яка інша національна, як і індивідуальна ідентичність, формувалася На розрізненні себе і іншого, себе і чужого, то цей інший чужий був ворогом і він був москалем.
Ну, власне, ми так дуже дискурсивно, але помітили чи відмітили, так як змінювався образ, він змінювався від такого шельмуватого, хитрого солдата, який прийшов на постій і хоче обдурити господарів, як правило, і до, ну, такого досить цілком усвідомленого ворожого образу, якому варто чинити спротив, чи прямо, чи не прямо. Ну, звісно, в ситуації імперії, вочевидь, в якийсь спосіб прихований, тим не менше, це дуже відчутний, так? І це дуже чітка різниця, яка через все 19 сторіччя, різниця тожсамості, яка через все 19 сторіччя проходила. Ризикнемо запитати наприкінці, чим для вас є образ москаля в українській літературі класичній 19 сторіччя. Підписуйтесь на наш канал «Шалені авторки», стежте за нашими власне випусками, можете підтримати нас на Патреоні, а під цим відео ставте відповіді на це запитання. Віра Павлівна, давайте уточнимо, в чому, власне, гендерний аспект вусів.
Тут надзвичайно цікаво, тому що його ж принизили, відібравши в нього найголовнішу в його системі цінностей, вуса – це була його найголовніша ознака плеканої чоловічої гідності. І ось його принизили як главу. Там ж не випадково дружина ридає, коханка відмовилася, не хоче дивитись на нього. Тобто його принизили от перед жіноцтвом, власне кажучи, він упосліджений в своїй чоловічій гідності. Ну і таким чином це якраз те, що й робить імперія щодо колонізованих чоловіків. Вона їх фемінізує, вона позбавляє їх цієї маскулінної сили.
До речі, в Агати Крісті є такий сюжет, де стикаються французький детектив і Еркюль Пуаро. Еркюль Пуаро там якраз відіграє таку роль колонізованого, тому що Бельгія, а він бельгієць наголошений щодо Франції, тут в них також досить непрості стосунки. І якраз оцей французький детектив, з яким він має суперничати, погрожує йому, що як власне він переможе, то Еркюль Пуаро зголить свої вуса. Так що це така форма приниження не лише тут проявляється в українській літературі, а взагалі ширше європейських також.